Суть в тому, якщо ми оголошуємо, декларуємо позицію про те, що нехуй стрімити і грати російське лайно, яке приносить бабки в бюджет, там основна проблема не в інформаційному просторі. Якщо ти не стрімер, то в принципі похуй. Ну, типа, ти ж собі граєш приватно там, ти собі можеш приватно і дрочити, і що хочеш робити. Але дрочиш ти безкоштовно, ну, я сподіваюся. А от граючи Таркова онлайн, ти популяризуєш гру і збільшуєш прибутки цього самого Таркова. А Таркова, його розробник Нікіта Буянов, він безпосередньо підтримував не то, що там СВО, а він конкретно там коріфанив зі всіма альфачами, ФСБшниками, ну, цим всім <clears throat> москальським дерьмом. Ще до повномасштабки, і під час повномасштабки, і після, напевно, так само буде коріфанити, якщо не здохне. Тому підтримувати таку людину, таку позицію, точніше, розробників, це зашквар. Ну, коротше, хуйня. І якщо ми виявимо, що на сервері Цербера є такі люди, ну, в принципі, серед наших затисався слабкий на голову персонаж, ми робимо дуже просто. Ми даємо перше попередження, воно ж і останнє. І якщо людина далі таким займається, ми її банимо. Ну, типу, хай займається, ми ж не проти, просто окремо від нас. Це того, що просто на сервері було виявлено таку людину, і, відповідно, щоб не банити людину, яка не знала, що так не можна, то от я попереджаю, що так не можна, і тепер ми будемо банити. Все.